Тече велокарма. Бажаю всім багато планів і їх реалізації. І щоб все складалося у вас вдало. Їду у пошуках матеріалів, щоб виправити дефекти на кермовому стакані. Ще точно не знаю, що вдасться знайти, чи фарбу, чи е, плівку. Тому що вчора пошуки в декількох місцях не увінчалися успіхом. Побачимо, що буде сьогодні. На такій промці знайшов контору, яка займається, у якої є плівка. Бачимо, чи ми знайдемо колір, який нам потрібен. Залишаємо приміщення. Йдемо шукати. У нас така є палітра плівок. Я надію, що зараз навіть підберемо під вільчик. Все-таки плівка буде. Колір приближено. Побачимо, що з цього вийде. А тепер поїдемо до веломайстра. Порадуємо його роботою. Не думаю, що Ігор зрадіє таким викликом. Екшен зарядив в режимі відеореєстратора. Так, вельчик стоїть, Ігор на місці.
Ігорьок, така справа, ще я пленку купив. І треба там мінімально на цьому, на кермовому стакані дефекти ці під, під, підклеїти. Бо я тоді клею, у мене не дуже вдало це виходить. Думаю, звернуся до професіонала.
Ну і що я, знаєш, я тільки не бачу, як клеїть.
Ну, в принципі, буде практика тоді. Буде, так сказати, плюсик в твоєму портфоліо.
За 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 ну.
Я думав, це буде складніше. Коротше, підстрахувався, купив ще іншого відтінку плівку, бо не впевнений, що там, яка краще підійде.
Як ти взагалі до нього доїв? Треба велосипеда до клумпа. Як я гарно наче.
Знаєш, хочеться якогось покращення, як це, як дід вже став.
Я понял.
<laughs> Да-да-да, проїхався там десять кілометрів, вже, блядь, щось хочеш крутити, щось міняти, якісь болтики.
Тюнинга, блядь. Тюн, настройка. Ай-яй-яй-яй.
Називається немало баба клопоту.
Да.
Блядь, принесла тебе в понеділок.
Ну, ця більш підходить.
Трохи притулив.
Воно спереді. Ні.
О, Ігорьок зразу оприділив. Без варіантів. Бачите, попередньо була прозорі латки, вони там, де вони були поклеєні, там місця збереглись. Ну, тобто воно не затерлося. Все інше трохи потерло. Вилка, вона ж типа карбонова, а тут виглядає наче як алюмінієва.
Тому що вона алюмінієва.
Ігорьок, не кажи.
Не кажи такі слова вслух, да?
Ні, вона навіть по-іншому, коли ти її простукаєш. Так, зафіксуємо тут наш е, ступінь урону, яка завдана була тросами до поклейки. І побачимо <laughs> наслідки після.
Ти ж до цього не займався, да, таким?
Ні.
Ну, я займався.
Да.
<laughs> Да. Наслідки ми бачимо.
<laughs>
Все, головне, робив згідно,
Ні, я, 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 рядом, я рядом стояв возле тих, хто займалася.
згідно інструкції.
Це ж, ну давай виріжемо ще одну. Такі будемо. Дам шаблончик.
З третьої спроби щось зробила. Да, ну, не зовсім ідеально, але як є.
Да, ну.
І в колір я трохи не попав. Зараз було краще. Чуєш, Ігорьок, а давай, може, ще цю заклеїмо.
Давай.
Чорну цю. Комбінірована йде робота над реставрацією.
<laughs> У мене золота краска є, Саня. Якщо що, ми можемо золото тобі за. По-циганськи, щоб було.
По-багатому. Зараз нижня затертість вилки. Трохи підфарбуємо цей торчел.
Вона облізе, конечно. Потом. Ну, коли.
А може не встигне в моїх руках.
До продажі.
А?
<laughs> До продажі.
Да, до продажі може вистачить. Ігорьок, тільки не так, як оце, знаєш, як індуси фарбують рами. <laughs> Один тримає, <laughs> другий пшикає.
Надо, хай висохне, ми ще раз зробимо три шари, але треба, щоб висохло, бо будуть тікти. Я вже в темі. <laughs> Тут я в темі. Ну, йобаний ти, блядь. Курва мать, блядь.
Та там просто... Там просто болото.
Саня, ну не висохло, блін. Часа два не трогать.
Не газ.
Бачу, у мене є дрель для стрільби за угла.
Да, висверлюємо бонку, бо вона прокручувалась. Це прям як це якісь технологія, як у дантиста. <laughs> Лікуємо карієс.
Ну, вона не запресована, якраз розболтала, що її не зафіксувати, не.
Надійно. Типа не допресувала її, да, я так розумію?
Да. Ну, вона не те, що її допресували, вона просто із-за того, що рама м'яка, вона там роз... розгойдалась.
А, а ты внутрь закрути эту вороночку.
Виявляється, поклейка була не сама складна операція, яку ми сьогодні проводимо. Все, викрутили, не буду казати вам як. Це хай буде на совісті майстра.
Не те, що ми її перерубали, блін. А не викрутили.
Ні, я знаю, що бонка, оці стоматологи, як вони туди, штифт, штифт вкручує.
Коронку.
Забонили бонку.
Залік. Так, ну дивимося. Ці дефекти ми
Переднє не надо?
Не.
устранили. На календарі останній день січня. У мене продовжується історія з ремонтом кавоварки. Порадили звернутися вже до ювелірів. Казати їм, можливо, вони зможуть відновити ту деталь, яка зламалася. Чик, новини стало. Так, дружочок, я на гревелі, ти сьогодні пролітаєш. Якщо думав мене догнати. Хочу змінити е, формат тижневих дайджестів, зробити їх е, більш структурованими, менше водички. Побачимо вже в цьому випуску, як воно буде. Ну, з ювелірами теж облом вийшов. Відмовляється братися за роботу, кажуть, що воно не буде триматися. Дивіться, яке гарне дизайнерське рішення. Так що залишається варіант токара.
Так, дали контакти токаря. Їдемо, дізнаємося, що він скаже з приводу мого питання. Ну, от в таких місцях е, сидять дядьки, які можуть рішити моє питання з кавоваркою. Пообіцяли е, зайнятися, зайнятися цим е, виготовленням детальки. Так, прийшов час, е, я вирішив продати, точніше розбарахолити трохи свій вєльчик, продати п'ятдесят другу раму е, свого Ромета Еспри дев'ятнадцятого року, е, раму і, і е, вилку. Тобто фреймсет, вилка карбонова, е, рама, як я сказав, п'ятдесят другого розміру, легка, е, але ростовка мені просто не підійшла. Посилання на оголошення в описі під відео. Вже продав свою підрамну сумку. Тому так, тут є бонки під рамою на дві фляги. Е, ось. Рама на ексцентриках. Е, гальма. Ну, піддискові гальма, звичайно, є бонки під е, багажник. Така косметична поклейка була плівки на кермовий стакан. Прийде чистіше, ніж є вона зараз. Та й все.